Дуже шкода, що багато людей е, ніяк не відпишуться від ось цієї злоякісної групи, яка називається «Пошук людей України, зниклі безвісти Україні, розлучені війною». Вже в назві є купа помилок, але наші дурні цього не бачать і підписуються на неї. А її згенерували росіяни, та вона керується російськими спецслужбістами для того, щоб наші родичі військових видавали якомога більше інформації російському Г Р У про українських воїнів, їх підрозділи, напрямки боїв тощо. Потім вони вибирають не тільки дані, ім'я, прізвище та по батькові, а й фотографії зниклих безвісти військових. Потім генерують їх за допомогою їх відео з їх присутністю з допомогою штучного інтелекту на основі тих фотографій, які дає жертва. І впарюють жертві це відео за кілька тисяч євро, а потім е, впарюють їй екстрасенсів, е, різноманітних е, юристів, всі вони фейкові, вони просто хочуть грошей. А ці гроші йдуть на диверсії по Україні та е, залучаються у, у боротьбі з нашими активістами, волонтерами, військовими. На ці гроші паляться автівки наших військових. Будь ласка, люди, відписуйтесь. Це російська пошесть. Ця група не належить Україні та не керується українцями.